Любив футбол та Україну. Степан Чубенко, шістнадцятирічний підліток, якого російські терористи стратили за проукраїнську позицію. Краматорський хлопець проводив марші в підтримку Євромайдану. У липні дві тисячі чотирнадцятого, повертаючись із Донецька у рідне місто, його захопили бойовики. Їм не сподобалася жовто-синя стрічка на рюкзаку Степана. В пам'ять про сина його мати видала збірку під назвою «Я зрозумів сенс життя». Її жінка її презентувала в Івано-Франківській бібліотеці.
Катувати стали сразу, вважали його чомусь правосеком. Потім відправили в, в селище Горбачова-Михайлівка. Там катування продовжились. І пропонували вступити в армію Д Н Р і йти вбивати укропів. Але зрадником він не став, витримав всі знущання і катування і був розстріляний наприкінці липня цим бандформуванням Керч. Це ми зібрали вірші, які він іноді писав, шкільні твори, оповідання. Тут є і про Майдан також, і з подворотні на футбольне поле, план розвитку футболу Донецької області, є світлини і є вірші, які йому присвячені.